Леонід Полтава найкраща писанка. Великодня казка оповідання. У сінях стояла велика миска з яєчками. Нас усіх з'їдять люди, басом сказала найбільше яєчко. І це добре, обізвалися інші. Люди матимуть із нас користь. Але я все-таки найкраще поміж вас, бо я найбільше не вгавало велике яєчко. Найменше яєчко лежало у мисці поруч із своїми братами і мовчки прислухалося до розмови. А тебе найменше, знову обізвалося басом найбільше яєчко. Тебе ніхто і їсти не захочеть, бо ти таке маленьке. Маленьке яєчко дуже шкодував, що не виросло більше. Але що воно мало робити? Раптом усі замовкли. У сінях почулися кроки. Візьмемо їх на писанки. Адже вже Великдень наближається, промовив жіночий голос. Господиня взяла миску і перенесла її в кімнату, де було багато світла. Найбільше яєчко відразу ж виставило свій бочок на показ. Дивіться, мовляв, яке я гарне. Мати і донька почали малювати писанки. Незабаром майже усі яєчка стали писанками. Залишилося тільки найменше. У цей час прийшов батько із праці, він похвалив писанки. А чому ніхто з вас не розмалював цього яєчка? запитав батько. Бо воно дуже маленьке, якесь не показне. Як хочеш, ним зараз. Ні-ні, відповів батько, я зроблю з нього писанку. І ми всіх їх посвятимо в церкві. Найменше яєчко дуже зраділо, коли відчуло, що і його розвалюють. Дивіться, дивіться, заговорили між собою писанки. От вам і маленьке яєчко, яке ж воно чудове. Коли в церкві посвятили писанки, до господарів підійшов один пан із міста. Він попрохав продати йому кілька писанок до музею. І він вибрав лише одне, найменшеньке, бо воно було найкраще розмальоване. Перейшовши додому, господарі розговілися писанками, а найменше яєчко, чудова писанка, і тепер живе в музеї великого міста. Люди оглядають ту пригарну працю і говорять, яка ж чудова українська писанка!